Чи була правдивою інформація отруєння військовослужбовців 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади? Конкретно цей прецедент є якимось викривленим. Тобто, я, то я схиляюся більше до того, що він є і псошним, або значною мірою фейковим. Але, на жаль, під ним є якесь. Я так розумію, підґрунтя скоріше за все. Я маю на увазі. Тобто, чи загалом були такі прецеденти? Скоріше за все, так. Чи був конкретний цей випадок? От, якось знатя. Чи справді Росія планує залучити війська КНДР у війні в Україні? Я дивилася питання в цілому, поїздки Путіна і до? Північної Кореї там переглядала чи дійсно вони там прям планують, планують там якусь значну кількість там військових, якусь таку історію. в мене воно не зовсім так випадало. В мене мотиви Путіна поїхати в Північну Корею. Вони зовсім інші. Вони там більш пов'язані з чорним ринком, з наркотичним ринком, з контрабандою з усією всією історією, з обмінами. Там ми умовно вам їжа, а ви нам. Припаси, ну ну коротше, отакий весь двіж. От з військовою історією в мене не випадає гострого гострої, давайте так наявності військових північної Кореї на території України. Вони, якщо їх залучуть, залучать, то можливо до якихось там. Внутрішніх справ, да, тобто я не знаю, там щось рить, ремонтувати, окопи копати де-небудь, але не прямо участь у боях. Тобто, ну знову мене поки не випадає гострого моменту, що там прямо 80, 100 тисяч 300 тисяч корейських солдат, солдатів всі прямо прийшли, прийшли в Україну. Плюс давайте знову, да, це жива сила з одного боку. З іншого боку, якщо ми згадаємо, як виглядають військові північної Кореї. І зрозуміємо їхній рівень підготовки у закритому суспільстві. А вони там навішані мідалями так, наче вони всі війни в світі пройшли, які взагалі існували за всю історію людства. От з такими ордінами, що спина ломиться. Ну тобто, якість цих воїнів корейських. вона ж теж ви розумієте. Ну копати окопи класно стріляти зі старого а, радянського зброєння. Ну, мабуть, теж класно на тому, як би і все. Ну і позакінчу. А плюс це ж солдати Путіну плювати на солдат власної держави. То про що ми говоримо про солдат чужої держави? Ну, тобто коротше, поки давайте поки ми з цього приводу панікувати, розганяти не будемо, тому що там ще вилами по воді писано какахами постійно мазамо. Ми звикли, що чаклунство це щось заборонене та незвичне. Але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює та опанувати її язик. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу: як можна позичити силу, як працювати через сутності, богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати? Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз. Чи буде побудована лінію оборони вздовж кордону з Росією та Білоруссю, щоб захистити ЄС від військових загроз з боку Москви? По декількам напрямкам Білорусь будуть ізолювати по декількам напрямкам, мінімум три. Ну тобто, скоріше за все, зі сторони Польщі, з нашої сторони, і зі сторони країн Балтії. Ну я так розумію, що воно мені на це намагається натякати. Там в якихось нових місцях щось будуть куйовдитися, тобто, щось мають коротше робити з кордоном і з о, диктаторським сусідом. Чи скасує адміністрація президента США заборони розміщення американських військових в Україні? О, це знову тема довгої, муторної дискусії, в якій спочатку всі захищають цю ідею. Кажуть: ніколи такого не буде. Ні, не дочекайтеся. Потім воно виходить в іншу фазу обговорення, потім проходить стадія прийняття, потім проходить стадія прийняття рішення. Ми таке вже бачили. Тобто, це скоріше за все станеться. Раз про це поговорили питання, коли? Все, єдине. Чи замінять Байдена іншим кандидатом на виборах після невдалих дебатів? Там є запасний кандидат, і це пов'язане не зовсім з вдалими чи невдалими дебатами. Просто це пов'язане з тим, що Байден об'єктивно старий дід, і по факту він може вийти на сцену і? Віддать богу душу, понімаєте в будь-який момент, вообще, в будь-яку секунду. От просто вийшов, крякнув. От тому там запасний варіант кандидатів, які можуть піти від його партії. Вони є, і скоріше за все їх будуть задіювати. Бо у об'єктивно у діда Байдена, у Діда Байдена зі здоров'ям ну таке. Ну, тобто, правда, він себе з фізіологічної точки зору почуває не дуже на нього не перший раз випадає трійка мечів. І я навіть коли робила розбір а, а, на початку року, да, яким буде 24-й, я розбирала видавництво для свого каналу, а, тези видавництва політико. Там якраз була тема пов'язана з тим, що а, може вмерти або Байден, ну або якісь проблеми зі здоров'ям або Трамп. І як це може вплинути там на виборчу кампанію, на оцю всю історію, типу, що це. Не не виключає такий момент, і правда, і тоді, навіть на початку року, на Байдена виходило, що ну це не зовсім нереалістична історія. Що діду може пофіговити просто ну, типу, от тому да там запасний кандидат є давно. Чи вдасться росіянам захистити свій флот від українських атак? Ні, ні, не вдасться в цьому і момент. Тому що треба розуміти, що ми атакуємо Росфлот не тільки як ми, але і ще й із дозволу із е, прохання. Давайте так, наших партнерів, які зацікавлені у тому, щоб Росія не мала переваги у силі на морі. Чи скористається ГУР інформацією про точне місце розташування системи ППО, яка захищає дачу Путіна в Сочі? Ну, це, на жаль, не така швидка історія, але в цілому, скоріше за все, намагання діда налякати в Сочі. тузу мечів дуже даже може бути. Тобто, направлення, які небудь веселі дрончики, в той бік можуть бути. Чи дійсно РФ створює тіньовий флот для експорту скрапленого газу? Вони залучають когось із інших країн, тобто, вони, ну, вони на жаль, да, на цьому, верніше, для них, для нас, на щастя, для них, на жаль, на цьому втрачають е бабло плат платячи комусь. Да? Тобто вони, умовно кажучи, я так розумію, скоріше за все, возять не своїми кораблями під прапором інших країн. Взагалі, це стосується не тільки газу нафти. Це ще й наркотична історія. Тобто вони ганяють не своїми кораблями. Яким буде стан енергетики в липні? А, у мене на липні випадало, що в деяких регіонах, скоріше за все, ситуація трохи поліпшиться за липень місяць. Тобто буде якась плюс-мінус, хоча б зрозуміла стабілізація. Чи буде скасовано графіки відключень світла для прифронтових територій? Mm, якось дуже мінімально і частково. Не, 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 не зовсім. Чи продає Україна електроенергію за кордон на комерційній основі? Зараз у моменті продажу підвішений стан. Тобто, щось у нас дійсно не в порядку з продажем. Чому в Києві стався вибух на одному з енергооб'єктів? Mm, дивіться, як хитро. Те, що заявили у ЗМІ, є ілюзією. І причина зовсім у іншому. Що дасть Україні підписання безпекової угоди з ЄС? Якийсь більш-менш регулярний ресурс, точно дасть. Ну, типу, регулярність якогось ресурсу. Про що говорили Орбан і Зеленський у Брюсселі? Mm, намагалися про щось домовитися, але дві какубки навряд чи вийшло. E, давайте так, нормального діалогу походу не відбулось. Чи буде підписана безпекова угода з Чехією? Так, там зараз розробляються деталі по трійці пентакли, саме під Чехію, можна так сказати, безпекової годину. Має бути підписання. Чи буде підняття тарифів на газ та опалення вже цієї осені? Скоріше за все, так. Бо в мене да, випадає динаміка на те, що можуть ну, підняти трохи. Ну, відносно трохи, ну підняти. Чи є вірогідність перевороту в РФ? Переворот в РФ можливий хіба що військовий. Тобто, переворот в РФ військового характеру можуть зробити або які небудь ФСБшники, або які-небудь інші спецсури, або які-небудь військові. Які небудь військові не здатні єдиний тіпчик, який міг щось зробити, політав не дуже вдало в вертольоті чи в самолітику своєму. Uh, от, uh, На тому, як би все закінчилося, зупинившись за понти кілометрів до Москви. Більше такої рушійної сили у вигляді ЧВК, які uh, не мають залежності напряму від держави, на РФ немає. Це тільки спецура. Спецура поки не телиться робити якогось перевороту. Вони там між собою вирішують, хто буде срати на золотому унітазі без перевороту. Розумієте? Тому. Переворот на РФ, те, що там будуть е теракти і заворушення з боку Кавказу, як з, з Дагестаном відбулося, це окрема історія, але вона не приводить до перевороту. От у чому проблема. Вона приводить до того, що чайник ще більше кипить. Все. Ну от харашенно порізали в Дагестані. Далі що? Дагестан піде воювати з Москвою? Ага, щас, звісно, розбіглися. Ні, те, що вони можуть створити бунти і наробити халепи, і нам це на плюс, тому щоб а, Росії основній Москві прийдеться щось робити, відтягувати якісь резерв резерви, направляти якихось чуваків там когось вгамонювати, це класна історія, але це ж не про Держпереворот. Які гарні новини чекати в Україні в липні? Я дивилася для свого каналу. Там до нас, скоріше за все, приїде якась жінка. Підозрюємо, що можемо йти про Урсулу. А, другий момент нам там передають гроші, передають якийсь ресурс потрібний. А, певні, а, певні моменти, ну, плюси військові на фронті. Там будуть певні зрушення з нашого боку, приємні, позитивні. От так як і успішно проведені операції, також там. Важливі ураження, важливі отакий от момент. Тобто, там якби з фронту у нас будуть місцями, хоч плюс-мінус гарні новини. Е, от так що на да може це невеликі населені пункти, але тим не менш. Тобто, певні про просування на певних ділянках з нашого боку ймовірні. А от е, е, важливі стратегічно. Ну, це от таке, от мабуть основне про електроенергію. Ми вже тут говорили. Що може у липні буде трохи поліпшення у цьому форматі? У нас на липні випадало, що у нас будуть зміни посадові усіляки. По міністерству чи по чомусь, бо під деякими там крісло хитається, і хто когось можуть прибрати, когось поставити. З цією історією вона є. І в мене випадала якась така штука, де хтось зробить ну це в світі заяву, якусь таку всрату в срату. Вона нас страшно тяжко обурить, та заява, але скоріше за все ми відреагуємо на неї да, обуренням, але вона очікувана. Ну тобто, умовний орбан сказав, там я не знаю там. Не знаю, що Угорщина ісконно там, у там Закарпаття, оскол ісконно угорські землі. Ну, от такого от формату. І всі якби да дуже тяжко важко обурилися, але ж то Орбан, що з нього взяти? Ну от якась така, ну абсолютно кончена заява. То як любить Путін потратіть. Це приблизно так. обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.